Це що радянський плеєр АМФИТОН П402С буває в різних модифікаціях. Це от розібраний плеєр Карпати. Тут, що я саме перше зрозумів, що тут маленький роз'ємчик оцей, це живлення, а в іншого варіанту він грубий. І тут, в цьому саме варіанті, коли вставляєш його той штекер, то там на зовнішній клемі плюс, а на внутрішній мінус. Так деколи зустрічається в радянській техніці, і от зараз в цьому варіанті плеєра теж. Ну і вони плати зовсім різні. Тут, бачите, така от одна збірка, а на тому варіанті іншому, одну секунду. Ось електроніка, інший варіант. Тут виходить, ну, зовсім інакша плата. Тут дві збірки на підсилювачі, один широкий роз'єм, і в цього роз'єма плюс всередині, мінус ззовні. От, ну а там цей, як його називається, ЛПМ, лентопротяжний механізм. Він однаковий, ідентичний. Це я записав відео більше для себе. Якщо полярність переплутати, то тут є діод, і на тій платі теж є діод. Він може згоріти.